Кошачий корм сухий.
Так.
60 гривень з вас. Карткою, готівкою буде?
Готівка.
Почекайте, з грошима я незвичайний продавець, мене Женя звати. Я перевіряю вдачу людей. Скажіть, ви вдачлива людина?
Так.
В мене є ось таке колесо фортуни, і я вам пропоную його покрутити. І, можливо, заберете корм для котів безкоштовно або зі знижкою, або виграєте більше. Просто крутіть і все.
Хочу.
Давайте.
Ой, що так слабенько так?
Ну нічого, нормально, 1000 гривень. Слухайте, клас, ви взяли корм для котів за 60 гривень. Ваша вдача вам принесла 1000. Можете ще взяти продуктів на 940 гривень.
Серйозно?
Так, ну серйозно, я не жартую.
Давайте яйця для начала.
Ваші яйця на 129 гривень. Сир сулугуні.
Так, оце от, так. Потім молочка, да, Ряженку.
Один чи дві взяти? Один чи дві?
Один.
Один, да.
Ряженку, сметанку.
І сметанку. Яку сам?
Відсотки, так.
Ага, є. Ще у вас є 626 гривень.
З ума зійти.
З ума зійти.
Королівський сир.
Сир. Ого. Він сьогодні в нас рекордсмен. На 148. 200 гривень за шматочок цієї сьомги.
Так. І оце от з лимоном мідії.
75 на 83 гривні. Так. Ще у вас є 120 гривень. 65 сок. Ще 55 гривень у вас є. Так. І 95 гривень це печиво. Дивіться, вам потрібно доплатити всього-навсього 40 гривень.
Добре.
Все, 40 гривень забрав, ви забираєте свої продукти і сарафанне радіо. Підіть, розкажіть всім, що тут перевіряють вдачу. Пам'ятайте, що ви вдачлива людина.